Тільки одна рука може нас добути з тої ями. Це пробита рука Ісуса Христа. Слава Йому навіки. Він прийшов забрати бруд, забрати гріх, забрати наше беззаконня. А раз Він забрав, то ми стаємо чисті. Взамін, що Він дає? Перше, Він дає мені і тобі мир зі своїм Отцем, примирено. Бо Отець ненавидить гріх. Плата за гріх – смерть. Це принцип Божий, незмінний на віки віков. І тому Ісус за тебе заплатив і за мене, щоб ми не вмирали. Ісус помер. Дана ціна велика, щоб ми мали в ньому оправдання. І перше, що дарує Господь Ісус, це мир зі своїм Отцем. Отець Небесний приймає людей, які прийняли Його Сина, називає їх своїми дітьми, усиновлює їх. Ось чому, коли людина кається і вірує, в серці появляється радість. Радість у Христі я знайшов, співаю на всю, як кажуть, на повне серце, тому що Він мене знайшов. І ми є, не просто ходимо прихожани до храму, а ми маємо Отця, що на небі. Чи ви думали коли-небудь, молячися молитвою Отче наш, цінність цих слів? Мало хто з нас думає. Ми автоматом. Но перше слово є найцінніше. Отче наш. Яке право? Грішник, раб гріха, має право Бога назвати Отцем. Він не має права. Бог йому не отець грішникові. Але Ісус Христос робить велике чудо. Він примиряє, Він усиновляє. І через свого Сина Отець Небесний усиновляє нас з вами. Такий принцип. В одній країні йшла війна, і один банкір, син якого пішов до армії, на одній із фронтів загинув. І коли він помирав там на полі бою, він написав записку до свого батька і передав своєму другові солдатові, з яким вони разом воювали. Дав записку останню передсмертну, дав цьому солдатові і каже: я вмираю, але передай, будь ласка, як буде живий, цю записку моїм батькам. І цей солдат, знайшовши можливість, лишився живим, той помер. І він знайшов те місто, знайшов ту вулицю, знайшов ту контору, знайшов той банк невеличкий і приходить в воєнній формі, стоїть біля того віконця. Банкір на нього подивився, думає, ще якийсь жебрак прийшов, певне гроші хоче просити. А той солдат щось там в гімнастерці шукає в кишенях, знайшов і дає йому цю записочку. Коли цей банкір взяв і прочитав цю записку, він моментально закрив свою контору. Він взяв цього хлопця, молодого солдата, додому. Він прочитав цю записку, в ній було написано: «Тату, я назад додому не вернусь, я вмираю на полі боя. Но я прошу тебе, прийми мого друга, якби ти мене прийняв». І батько виконав волю свого сина. Він посадив цього солдата на те місце, де колись за столом сидів їхній синок. І мама з татом дивилися на цього хлопця, як на свого сина, тому що син просив: прийміть його, як ви би мене прийняли. Шановні мої, там на Голгофі Отець Ісус умолив Отця, і Він нас приймає. Бо ми віруємо в Ісуса. Через віру в Христа ми стаємо власністю Божою, ми стаємо народом Божим, дитям Божим. Тоді я маю право до Господа молитися: Отче наш. Ми, звичайно, не проти. Ви скажете, зачекайте, шановні, то що ми Отче наш не маємо права молитися? Моліться, шановні, но ви того смаку не відчуєте. До любого дядька можна казати тату, але найліпше такий свій тато, правда чи ні? Певне, що так. Тому лучше, щоб ми це пережили на собі. Друге, що дає нам Господь, Він дає нам даром. При зустрічі з Ним Він дає нам вічне життя. Бог настільки багатий, Бог настільки сильний, що написано, що Він так полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб віруючи в Нього. Бог зробив дуже просто. Якби Господь казав, що нам треба за вічним життям повзти до Почаєва на колінах, ви би бачили, що б робилося на дорозі. Люди би йшли, штани би дерли на колінах, повзли би. Но Бог того не вибрав. Якщо би сказав, що вічне життя треба десь в землю залізти, люди би туди рилися, лізли. Ще якесь інше щось би привезли, якесь чудотворне, щось таке люди би робили. Но я вдячний Богові, що Він всі ці складнощі відмінив. А знаєте чому? Бо всі речі на землі не мають сили спасти душу людини, тим більше дати їй вічне життя. Це є у власті і в компетенції тільки одного вічного Бога, бо в ньому, в Ісусі, Бог Отець поклав вічне життя. Хто має сина, має життя. Хто не має сина, той не має життя, но гнів Божий на нім пробуває.
Син Божий прийшов, щоб дати тобі мир. Мир в серці. Забрати те жало гріховне і дати мир. Скільки не людей неспокійних. Скільки людей сьогодні не мають настрою жити на землі. В Україні 10-11 тисяч людей щороку кінчають життя самогубством. Ви це знаєте чи ні? Це ужас. Хліб є, все є, молодь в достатках. Вони кінчають життя. Чому? Тому що внутрі в них щось шкребе, внутрі пустота, внутрі безцільне життя, і вони входять, цілі немає, змісту немає. І вони кінчають життям. Зміст, ціль в житті є тільки в Ісусі Христі, в Божім Сині. Він пробуджує смак, Він пробуджує апетит до життя. Хочеться жити, хочеться любити, хочеться робити добро, хочеться співати, хочеться радіти. Чому? Я живу, бо Ісус живе в мені. Це гріх зав'язує людину і так стягує, як шнурком, і щораз темніше і темніше, а потім він шепче: кончай. Це дьявола робота є сьогодні. І ми повинні дати бой нашими молитвами. І дякуй, брате, Богові за матір твою, яка стояла в проломі і умоляла лице Господнє. І по молитві твоїй матері вашої Бог вийшов назустріч вам і подарував вам благодать на благодать. Чи не так? То Ісус сьогодні є з нами. Він не змінився. Він той самий, що був при Йордані. В нього та сама ціль, щоби зустрітись з тобою сьогодні. Тому ти є на цьому місці. Дозволь йому, щоби Він тебе прийняв в свої обійми. Піди йому назустріч. Скажи йому, як той блудний син сказав батьку, йде додому, так йому соромно, очі опустив, голову опустив. Батьку, я зрішив, я зрішив. А батькові так приємно. Я знаю, що ти зрішив, батько думає, добре, що ти вернувся. Ви знаєте, як небо радіє, коли кається грішник, церкві радість, а на небі зразу хор співає. Так Біблія каже, що на небі ангели радіють, коли кається один грішник. Івано-Франківщина, порадуйте небо. Дозвольте, щоб на небі сьогодні хори заспівали. Прийміть Ісуса в своє серце, і ви на власному досвіді знаєте, який Він добрий, який Він приємний і як Він сильно любить нас. І так Він прийшов з такими цілями зустрітись, забрати від нас гріховне, тяжке, смертельне, неудобне, і воно є для нас печальне і сумне, а дати нам нове життя. Хто у Христі, той нове створіння. Чуєте?
Хочеш радіти? Прийди до Ісуса. Хочеш бути вільним в серці? Прийди до Ісуса. Хочеш мати успіх в домі своїм? Прийди до Ісуса. Хочеш, щоб в тебе в хаті був мир? Прийми Ісуса. Блаженні ті сім'ї віруючі, де дітей багато, чоловік любить дружину, жінка любить чоловіка, в хаті мир. А зайдіть в другу хату, де немає Ісуса, б'ються, сваруться, посуда летить, одне одного обзиває, кулаки свистять. І багато інших речей. І плачуть люди, і вмирають люди. З горем великим, з нещастям великим покидають ту землю. Ти я народився не вмирати в плачах і сльозах. Ми народилися, щоб на цій землі прожити повноцінне життя, але треба зробити цих три простеньких кроки. Вийти назустріч йому, повірити в нього. Друге, віддати йому своє серце. Господь, от воно таке. Поломане, побите, покалічене, чорне в шрамах. Візьми його. Ісус, як візьме наше серце в руки, в його пробитих руках все міняється. Там, де рани, що ізлікується. Там, де тягар, стане легко. Там, де нема надії, надія прийде. Там, де темно, світло стане. Там, де була війна, мир прийде. На початку ХХ століття сталася важлива подія в індуському одному краї, в Азії. Я не раз про це згадую, коли один молодий чоловік, індус, живучи в Тібеті, він дуже шукав і хотів бути святим. Він дуже сильно любив батьківську свою віру, передання, традиції. Він просто влюбився в них. І мама йому дала кличку змалку Саду, переклад означає святий. І цей хлопчина хотів бути святим. Але в своїй індуїстській релігії, там омовення, там обряди, традиції, він все робив чітко, чітко. Незадовго померла мати, яка дуже любила свого сина. Але пам'ять про ню і її бажання лишилися в серці молодого хлопця. Він ще більш ревно старав служити тим богам, яких він не знав. І десь було йому 17 років. В його душі появилася страшенна пустота. Появився страшенний тягар. Чим більше він творить обряди, тим більше внутрі давить. Тим більше миру немає. І він боровся з тим, боровся з тим, а воно не проходить. І в нього виникає ідея. Він приймає рішучий план покончити життя і війти з тої землі.
Він вибрав собі час. Він знав, недалеко біля його дому йде поїзд раненько, вдосвіта в 5-й годині. І він вирішив лягти на рельса і уйти з тої землі, де нема спокою і миру. Він став вранком 3-й годині. Він звершив всі омовіння, всі обряди, всі поклони, що там тільки мів і знав, все зробив. Але в душі спокою не мав. Ще більший тягар його здавив, але він знає, що йому треба йти, і на тому життя закінчене. І він рішив останній раз, ставши на коліна, кричати в небо: Боже, якщо ти є, відізвися! Боже, якщо ти є, відізвися мені! Коли він прокричав цю молитву, кімнату наповнило світло. Появилася світла постать блискучої одежі. Він здивовано подивився і каже: хто ти? Може, ти Кришна? А ця постать каже: ні. Може, ти Будда? Він каже: ні. А хто ти? Я Ісус. І каже, коли Він показав мені свої руки і подивився в мої очі, які зустрілися, через очі Ісуса в душу Сундара Сінга влився Божий мир, Божий спокій. Він ставав на коліна ідолопоклонником, став з колін християнином. Він не пішов на рельси, Ісус війшов в його серце. І він був сильнішим проповідником. Він йшов від села до села, його б'ють, його гонять, бо віру зрадив батьківську. А він казав: Ісус вас любить, Ісус є ціль життя, Ісус помер за вас. І говорив, в селах його били, гнали, але він молився за них, він благословляв їх, він проповідував в своєму житті довгі роки, що Ісус є Спаситель. Чому? Персональна зустріч з Ним змінила мислі, змінила цілі, влила жагу до життя. І стало радісно і приємно. Варто такому Богу служити чи ні? Живий наш Господь. Тому, шановні мої, давайте ми будемо дякувати Господеві. Давайте ми зараз станемо до нашої молитви. Ті, хто прийняли Господа, благословляйте Його, що Він дав вам мир. Благословляйте, що Він дав вам спокій, дав вам даром вічне життя, дав вам дар Святого Духа, записав ім'я вічній книзі, все даром, даром, бо так Біблія говорить. А хто, може, хоче сьогодні примиритися з Ісусом, Зробіть це раді Божого Сина, раді вашої безсмертної душі. Господь чекає на вас. Зробіть крок віри, і ви самі переконаєтесь, я це пережив, браття це пережили і нині переживають. Зроби цей крок, бо Ісус прийшов до Йордану, щоб зустрітись з тобою і тебе обнявши, прийняти в число своїх дітей. Хто бажає сьогодні прийняти Ісуса в своє серце, ми за вас помолимось. Будь ласка, підніміть руку, хто хоче прийняти Ісуса в своє серце. Хто бажає? Хай Бог благословить. Хто ще бажає? Бачу вашу руку, дякуємо. Хто хоче сьогодні з Ісусом зустрінутися? Використайте цей час. День завтра може не мількнуть. Шановні мої, хто ще бажає віддати серце Христу? Не відкладайте на завтра. Бачу вашу руку. Не відкладай на завтра. Завтра день може бути не твій. І ти можеш гірко плакати. Чому мене Ісус кликав і чекав на мене, я не пішов. Шановні мої, хто ще хоче служити Господеві? Будь ласка, зголосіться, ми за вас звершимо молитву. Ісус зробить чудо в вашому житті. Чудо переміни, чудо освячення, чудо прощення. І Він дасть вам щось нове, особисте, персональне, яке ви до того часу не знали і не переживали. Будь ласка, хто піднімав руки, підійдіть сюди до переду. Хор можете співати, добре? Гарну пісню. Заспівайте легенько так. Просимо, підіть сюди до переду. Ми хочемо за вас помолитися. Ми хочемо вас благословити. Ми хочемо разом з вами порадуватись. Сьогодні день спасіння, сьогодні день заклику. Ісус, Агнець Божий, що бере гріхи всього світа на себе. Просимо, хто бажає, прийдіть до Ісуса. Сьогодні спасіння день. Не відкладайте. Як вас звати?
Богдан.
Богдан, що ви хочете? Я вітаю. Хочете серце віддати Ісусові?
Так. Я перший раз прийшов на службу.
Так. Слава Богу. Хочете Господу служити? Добре. Як вас звати? Як?
Ігор.
Ігор, що ти хочеш, Ігор?
Як?
Що ви хочете?
Служити Ісусу Христу.
Прекрасно, дякую вам. Що ви хочете, сестричка?
Жити Богові.
Так, як вас звати?
Таня.
Таня. Богові служити. Слава Богу, ми раді за вас. Добре. Що бажаєш?
Я?
Так. Богу служити? Що бажає серце?
Спочатку себе, напевно, знайти.
Ти хочеш, щоб Господь простив тебе, так? І прийняв число дітей своїх, добре?
Що зможу? Що я зможу, напевно, не знаю.
Но є в тебе серце, ти хоч Бога.
Бажання є.
Як тебе звати?
Аня.
Анечка, дуже дякую. Як вас звати?
Євген.
Що ви хочете?
Хочу стати істинним християнином.
Хочете Ісуса прийняти в своє серце. Дуже добре. Що ви хочете, мама?
Увага! 19 січня в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка відбудуться різдвяні зустрічі. У програмі хоровий спів, яскраві свідчення про навернення до Бога, християнські пісні, декламації, проповідь Слова Божого. Запрошуємо всіх вас, дорогі слухачі, разом з вашими родинами приємно провести час. Початок зустрічей о 17 годині. Вхід вільний.